Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов UFC Fight Night Манон Фіорот проти Ерін Бленчфілд. Поїхали, розглянемо основні бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card середньоваговики Чіді Нджокуані та Ріс Маккі. Чіді залетів у UFC через претендентську серію Дани Білого, здобув дві перемоги, а потім полетів 0-3. Можливо, бій за можливість продовжувати кар'єру в UFC. Маккі прийшов у UFC з Cage Warriors, програв два бої і полетів назад. Тепер повернувся і встиг програти вже відомому нам по недавньому бою з Брайаном Батлом Анджелосі. Поїхали дивитися. Почався перший, почали активно, перевіряли дистанцію кіками. Маккі працював першим номером, двійками почав перевіряти голову Чіді. І наче все непогано, поки в середині раунду він просто не почав клінчувати Чіді. Клінчував він цілих 2 хвилини і клінчував би й далі, якби рефері не змусив їх стати в центр октагону за 20 секунд до кінця раунду. Якийсь, ну, дуже несмішний жарт у виконанні Маккі. Перший з натяжкою, але можна віддати Маккі. Другий теж почався з розміну кіками. Чіді зміг намалювати декілька неакцентованих колін в голову, пару джебів, і вже Маккі змушений знову розпочинати сеанс гіпнозу біля сітки в клінчі. 4-4 акцентовані удари за 5 хвилин у виконанні Маккі. У третьому, в принципі, Маккі закінчився. Нуль ідей, нуль греплінгу. Я не впевнений, що він взагалі хотів там знаходитися. Якісь його спроби ударів Чіді непогано контрив. Знову були неакцентовані коліна в голову, непогані джеби. Непоганий правий прямий в голову. Гіпноз біля сітки цього разу рефері вирішив перервати трішки швидше. Пізніше він знову почався, правда, ненадовго. Ось так Маккі з'їдав правий прямий на протязі раунду. Роздільним рішенням суддів бій забрав Чіді Нджокуані, 72 акцентовані удари у виконанні Чіді та 29 у виконанні Маккі. Яким чином один із суддів побачив перемогу Маккі, я й досі не розумію. Здається, вже час перевіряти цих суддів на наркотичні речовини перед стартом турніру. Ну і бій був настільки ніякий, наскільки це можливо. Якщо хтось має бажання познущатися над собою о 5 ранку, бажаю приємного перегляду. Далі в нас ішов бій у напівлегкій вазі Біла Алджо та Кайла Нельсона. Біл провів у UFC 8 боїв, у 5 з яких здобув перемогу, виступає з перемінним успіхом. Кайл почав свій шлях у UFC не дуже, 4 поразки у 5 боях, потім вийшов на серію з 2 перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, і тут вже ніхто не церемонився, дикі розміни почалися практично відразу, двійки летіли з обох сторін, але поки що по повітрю. Алджо викидував багато кіків, один навіть залетів в голову, але після одного з таких Нельсон відразу налетів з правим збоку і почав насипати як міг. Летіли і руки, і коліна, але Алджо пережив і бій продовжився. Алджо продовжив спамити кіками по корпусу та голові, один навіть непогано влучив.
Але Нельсон непогано відбивався одиночними, а трохи згодом розрядився правим оверхендом, який залетів прямо у будку Алджо. Дикі танці в кращих традиціях Кевіна Лі почалися відразу. Нельсон кинувся добивати, вкладався він, дай Боже, добивання йшло просто безжалісне. Алджо продовжував з'їдати панчі, але відмовлявся падати, просто пританцьовував ще декілька секунд, і рефері вирішує, що цього достатньо, і зупиняє бій. Хтось скаже рання зупинка, хтось скаже стоячий нокаут, хтось взагалі скаже, білий досі танцює, але факт є фактом. Технічним нокаутом перемагає Кайл Нельсон і збільшує свою серію до 3 перемог підряд. Летимо далі. Середня вага: Седрік Дюма проти узбека Нурсултана Рузібоєва. Рузібоєв залетів у UFC і в першому бою просто диким нокаутом розщепив Бруно Ферейру. Дюма вихідець з претендентської серії, почав з поразки, але тепер йде на стріку із 2 перемог. Поїхали дивитися. Почався перший бій з тінню йшов приблизно хвилину. Було помітно, що поважають силу один одного. Дюма пробував джеб, і тут швидкість узбека просто дивує. Правий прямий в щелепу вилетів так, що я ледь встиг його помітити. З тою самою швидкістю залітали й аперкоти в голову Седріка. Рузібоєв вставив один, а потім відразу і другий. Швидкість реально була на іншому рівні. Таке відчуття було, що він ще б міг встигнути подивитися, як там плов, але тут Дюма. Вибухав він занадто швидко, бачив, що аперкот працює, і вставляв його при будь-якому зручному випадку. І тут цікавий момент. Дюма полетів з атакою, Рузібоєв ухиляється, але пальцями проводить по окові Дюми. Той не відразу, але показує, що був тичок в око. Рефері цього не помічає. Сам Рузібоєв розуміє, що плов треба знімати, просто летить на Дюму, Дюма досі показує, рефері досі не дає дупля, Рузібоєв вставляє вже фатальний аперкот, і Дюма готовий. Далі лише добивання тіла на канвасі, і цей професіонал на рефері зупиняє бій. Чи є питання до Рузібоєва? Та думаю, що нема, так як там адреналін і певно ти на автоматі летиш на суперника. А ось про що думав рефері і куди він взагалі дивився, ось це реально питання. Нокаутом бій забирає Нурсултан Рузібоєв, а ми знову летимо далі. Середня вага: Кріс Вайдман проти Бруно Сільви. Вайдман пройшов довгий шлях після жахливого перелому, повернувся проти Тавареса, де той знову трохи не відправив Кріса з ногою знову в лікарню. Справи йдуть не найкращим чином. Сільва теж іде не дуже, у минулих 5 боях 4 поразки. Поїхали дивитися. Почався перший, почали з розвідки. Вайдман працював першим номером. Були непогані розміни біля сітки, і тут Вайдман почав клінчувати біля сітки, ляг на спину Сільви і пролежав там до кінця раунду, періодично настрілюючи в дупу Сільви колінами. Так раунд і закінчився, 0 спроб Сільви вирватися. Окей, перший за Вайдманом.
У другому, при спробі Вайдмана зблизитися, Сільва відразу правим прямим відправив Вайдмана на землю, але той відразу піднявся. Тут було вже цікавіше, Сільва почав відповідати. Від Сільви почали непогано залітати двійки, були спроби боротьби від Вайдмана, але ну дуже очевидні, і Сільва їх дуже легко контрив. Був і тичок в око від Вайдмана, Сільві дали час на відновлення. На останній хвилині Сільва вже так конкретно знаходив голову Вайдмана, у того навіть відкрилося розсічення. Але навіть попри це все, Вайдман не розгубився, попер вперед і на останніх 20 секундах повернув всі борги, просто затиснув Сільву до сітки і там почав насипати. Скоріше за все, раунд собі все ж таки вкрав. У третьому практично відразу знову палець Вайдмана влетів в око Сільви, і той впав на землю, знову дали час на відновлення. Після цього була ще пара розмінів, і тут увага, лівий тичок в око, правий тичок в око, лівий збоку в голову і буквально безокий Сільва вже на канвасі. Ну а далі просто добивання Сільви знизу. Рефері рятує Сільву, той відразу встає і показує, що були тички. Чи міг їх побачити рефері? Думаю, що ні, бо виглядали вони реально як удари. Технічним нокаутом бій забирає Кріс Вайдман, але згодом за кулісами рішення було змінено з технічного нокауту на перемогу з суддівським рішенням. Були підраховані очки на момент зупинки бою і присуджена перемога Вайдману. У інтерв'ю Вайдман парирував незадоволення Сільви тим, що в разі тичків не потрібно падати на канвас. Сільву шкода, чувак, можливо, бився за роботу в UFC, ну а для Вайдмана ось така ось неоднозначна перемога. Летимо в co-main event, напівсередня вага, Хоакін Баклі проти Вісенте Люке. Баклі після програшу Крісу Кертісу спустився в напівсередню, здобув дві перемоги і вийшов на топового опонента Люке. Сам Люке програв Белалу та Джефу Нілу. Після бою з Джефом Нілом він мав крововилив у мозок, відлікувався, вийшов і рішенням переміг Дос Аньоса і тепер дав шанс Баклі. Поїхали дивитися. Почався перший і почалася розвідка. Баклі виглядав швидшим, двійки вставляв теж швидко, рухався досить непогано. Ну а Люке? Люке виглядав ніяким. Наче трішки пресингував, але моментів у нього взагалі не було. Можна виділити один непоганий кік в корпус наприкінці раунду і спробу боротьби, але ця спроба була теж, м'яко кажучи, ніяка. Гармати Баклі декілька разів свистіли над головою Люке в декількох сантиметрах. Раунд за Баклі. Почався другий, і Баклі вже активніше почав працювати комбінаціями двійки в голову, корпус. Баклі вже реально почав гратися з Люке. Сам Люке спробував провести тейкдаун, ну а далі сталося те, що сталося. Виглядала ця спроба ще гірше, ніж перша. Баклі просто фізухою вклав Люке на землю і почав методично впечатувати голову Люке в канвас. Люке вчепився в Баклі, Баклі вчепився в голову Люке, недовге добивання, і рефері змушений рятувати бідолашного Люке від цього побиття. Одностороннім знищенням бій забирає Хоакін Баклі. Ну і, хлопці, те, заради чого ми тут і зібралися. Десерт, жіночий main event, Манон Фіор проти Ерін Бленчфілд, друга та третя позиції рейтингу, обидві йдуть на стріку із шести перемог.
Ну і як в минулому мейн-івенті, розглядати кожен раунд окремо тут не бачу ніякого сенсу, так як картинка бою була одна й та сама. Відразу треба відмітити спробу гільйотини у першому раунді у виконанні Бленчфілд після переводу самої Манон, але закрити її повністю їй не вдалося, і після цього бій продовжився в стійці. Картина така: Бленчфілд по прямій йде вперед, з'їдає в кращому випадку один джеб, в гіршому правий прямий плюс лівий збоку. Стійка Бленчфілд повний нуль, робота головою повний нуль. Перевести фізично сильнішу Манон можливості не було, тому на протязі 5 раундів просто йшла вперед, з'їдала пару панчів, відходила назад і все по колу. У мене вже було таке відчуття, що один і той самий момент просто поклали на повтор. Під кінець бою обличчя Бленчфілд вже було конкретно відбите. Вибачаюся, але нагадаю, це другий номер рейтингу з нульовою ударкою. Сама Манон фізично висохла вже в другому раунді і, в принципі, била руками-подушками. Надії на нокаут не було ніякої, плюс непробита щелепа Бленчфілд відіграла теж немаленьку роль. Таким чином, одноголосним рішенням бій забрала Манон Фіор. Так пройшов мейнкарт, хлопці. Дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує. Ну і почуємось.